Доброго дня! Сьогодні в рубриці «Лiтературнi дегустацiї» ми будемо смакувати книгу відомої сучасної тернопільської письменниці, ілюстраторки, видавця Ірини Мацко. Її повість «Кава по-дорослому», саме про цю книгу ми будемо говорити з вами сьогодні, увійшла у беззаперечні лідери всеукраїнського рейтингу «Книга року 2018» в номінації «Підліткова та юнацька література». Це книга для підлітків та про підлітків, а також для всіх, хто хоче глибше ознайомитися із тими проблемами, які трапляються із юнацтвом та молодь на шляху до їх дорослішання. Власне, оця кава по-дорослому – це і є той смак, який намагаються відчути підлітки. Та дорослість, яка є спершу гіркою, але потім є солодкою. У цій книзі є і наркотики, і алкоголь, і крадіжки, і булінг, і також багато інших проблем, з якими зіштовхуються підлітки. Власне, це книга про падіння та про другий шанс, який дається кожному, хто бажає, щоб стати щасливим. Адже Ірина Мацко, вона впевнена, що лише 10% залежить від ситуації і від обставин, а 90% життя людини залежить від нас, від нас самих. Адже саме ми вирішуємо, які цінності ми витрачаємо на них свій час, які думки ми впускаємо в себе, а також як ми реагуємо на ті чи інші ситуації, які трапляються в нашому житті. Отже, змінити свої думки і таким чином знайти вихід із ситуації і стати щасливим. Ми самі творці своєї долі. Такий головний посил сучасної авторки до молоді. А ми запрошуємо вас завітати до юнацького сектору Центральної міської бібліотеки імені Олени Журливої і долучитися до прочитання цієї книги. Читайте із задоволенням. І нехай вам смакує терпка і ніжна водночас кава по-дорослому.